Стати Мудриком, Зінченком, Ярмоленком, Циганковим або ж легендою українського футболу Шевченком мріє, мабуть, кожен юний футболіст. У Білій Церкві цей вид спорту один із найпоширеніших, а тому тут є низка клубів – Юр'їв, Зміна, Рось, Арсенал та Арсік. У них тренуються хлопчики віком від 5 років і аж до дорослих парубків. Попри це, у місті практично не розвинений жіночий футбол. Дівчатка, які хочуть гасати за м'ячем, здебільшого змушені тренуватись у хлопчачих командах. Винятком є лише секція спортсменок у комунальному закладі ДЮСШ «Зміна». Як розповідає тренер В'ячеслав Ганзевич, раніше тренував лише юнаків, але згодом помітив, що дівчата також доєднуються до занять та проявляють ініціативу.
Особливість підхід, другий підхід трошки. Дівчата є дівчата, ви емоціональні. До кожної потрібен підхід, в кожного свій характер. Ну нічого, можна працювати, аби було бажання. Дівчата стараються. Тут від характеру все, мабуть, залежить. У кого характер такий бойовий, з ними трошки простіше. Хто більш така жіночніша, з ними потрібно працювати трошки по-другому і підхід теж другий.
Хлопців В'ячеслав тренував 3 роки, дівчат лише рік, але й вони вже показують хороші результати. Зокрема, на турнірах змагались з командою хлопців та посіли 5-те місце. Нині ж готуються до матчу в Черкасах. Про розвиток жіночого футболу в місті та області професійний тренер каже, що це досить незначний відсоток.
На процентів 60-70, мабуть, так. Ну, там, де у нас великі клуби, де є спонсори, звісно, там розвинуті. Так же само мені телефонують і запитують, чи є інтернат, чи є проживання, чи є харчування і так далі. У нас такого немає, на жаль. Поки тренуємося і тим, що є, і як є, самі викручуємося.
Тобто поки що є над чим працювати саме, зокрема.
Да, працює. Куди розвиватися точно є.
У команді «Зміна» налічується 18 футболісток, але може бути й більше. Переважно це дівчата від 11 до 14 років. Усі вони активні та лише кілька з них готові рухатися у спортивній кар'єрі.
На другий мене не брали із-за того, що в мене поганий зір, а тут можна в лінзах, так що я прийшла сюди. Більше грати в футбол, там в защиті.
Чому саме цю команду? Тому що в мене тут багато друзів, вона мені подобається якось так.
А чому саме цей вид спорту?
Тому що мені подобається в футбол грати ще з дитинства.
Що плануєш, якщо не секрет?
Грати в професіональному футболі.
Почала тренуватись, дуже подобається.
А скільки тобі років?
10.
Багато хто вважає, що жінка має займатися танцями, це як більше жіноче хобі, що всі вважають, танці це жіноче, а футбол якось для чоловіків багато хто вважає, бо мало дуже жіночих команд.
На твою думку, жіночі команди сильніші, ніж чоловічі?
Дивлячись, хто скільки займається.
Загалом дівчачих команд на Київщині небагато, наголошує голова Федерації футболу Бориспільського району Олександр Курилко. Жіночий футбол в Україні лише останні декілька років набуває популярності, на відміну від Європи.
Зараз ведеться робота, те, щоб залучати якомога більше дівчаток. Ну, але не все виходить, як би хотілося. Ми беремо приклад з Європи, де майже 90% займається футболом, і зараз жіночий футбол дуже розвинений в Європі, і в Україні також, в принципі, він розвивається не такими, скажімо так, темпами, як би хотілося, але дівчатка приходять, їм це подобається. Федерація футболу вибрала напрямок, скажу так, пізно, але краще пізно, ніж ніколи. І буквально це рік, два, ну, максимум три, трошки щось почало рухатися в напрямку розвитку жіночого футболу, бо навіть якщо був чемпіонат області, то він був там, з'їжджалося 3-4 команди дівчат, які тренери могли зібрати збірні. І, скажімо так, ну, одноденний чемпіонат області, він так, ну, не дуже сприяв розвитку, тому що, щоб розвиватися, потрібно грати постійно.
Очільник Білоцерківського управління спорту Сергій Мартинов також наголошує, що жіночий футбол у нас недостатньо розвинений. Нині тренери працюють над тим, аби юніорки зі зміни брали участь у змаганнях на рівні області, щоб потім перейти на чемпіонати України.
По то щодо спортивної бази, поки що на даний час вистачає у нас площадок в тому об'ємі, який є. Але в майбутньому, надіюсь, коли буде вже перемога, коли буде мирне небо в Україні, у нас з'являться нові поляни, нові стадіони саме для футболу. І буде розвиватися так само жіночий футбол.
Загалом по Україні мати жіночу команду в футбольних клубах є нормою УЄФА. Наразі в Україні професійним футболом займаються до 1000 жінок. Фахівці прогнозують, за декілька років у Білій Церкві є всі шанси сформувати сильну та професійну команду. Тож будемо вболівати.
Тільки зміна, тільки вперед!
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.